Дмитро, я думаю, ви бачили розслідування на сайті СІ, яке було присвячено тому, що завод Кобзаренка продовжує роботу із Росією, продовжує поставляти туди техніку, запчастини. Ви сказали про те, що ви вийшли з російського ринку, але от що начебто якимись хитрими сірими шляхами ви продовжуєте там працювати. От як ви відреагували на це розслідування і чи має воно якесь раціональне зерно?
З 24 лютого, з початком повномасштабної війни, ми припинили будь-яку співпрацю. Стаття дійсно однобока і дійсно є кримінальне провадження відкрите. Проблема в тому, що слідство некоректно трактувало деякі фінансові операції. 16 і 21 лютого 2022 року в сторону РФ поїхало 4 вантажівки з нашим продуктом. Початок війни, техніка вже там, а грошей за неї немає. Уряд забороняє нам взаєморозрахунки. Тобто в мене там лежить 370 тисяч євро по Z-контрактам. Той, хто працює з експортом, розуміє, що таке незакритий Z-контракт. Почали консультації з юристами, почали консультацію з банками і на підставі цих саме консультацій юристів і банків отримали рекомендацію про тристоронній контракт переуступки боргу. І вийшло так, що техніка поїхала до початку війни, а гроші заходили довго. Гроші заходили аж до кінця 2022 року. І слідство, побачивши ці розрахунки, потрактувало це як передплата за якийсь продукт. Гроші зайшли, ми сплатили податки, сплатили всі збори і продовжили працювати. Стаття дійсно однобока і досить нелогічна. Відправка до Белгорода – це 260 кілометрів з Липової долини. А якщо слідувати логіки тої статті, через Турцію там згадується, порахуйте кілометраж. Липова долина, Польща, Польща, нехай найближче місто Стамбул, Стамбул, Белгород – це 6300 кілометрів. Середня європейська ціна за фрахт, ну так, рахується в районі євро-кілометр. По Україні там 35, може 40 гривень за кілометр. Це різниця просто на доставці 6 тисяч євро. Це ні в яку логіку навіть не впирається. Я не виробляю старшипи чи якусь супермаржинальну техніку. Це причепи, тракторні причепи. Вони коштують, кінцева ціна клієнта 40 тисяч євро, 50 тисяч євро. А тут на логістиці тільки 6. Звідки ці гроші брати? Для мене це є підтвердженням, що це просто чорний піар. Я думаю, що це, можливо, справа якихось конкурентів, тому що вона вискакує на платних сайтах-помийках, і це дає мені чітке розуміння, що це все заплачено і комусь це треба.